Які були призначені. А е, голова Вінницького апеляційного адміністративного суду дві посади, як члена Вищої ради юстиції і посада голови е, нашого суду, е, дана посада є виборною. Це різні питання.
А, а, а в першій статті прописано всі посади, крім виборних.
Окрім виборних.
Ми можемо вам зараз принести закон, щоб ми з вами от разом прочитали.
Вибори.
Я не знаю, ви на юриста навчаєтеся, чи, можливо, не юрист.
Це, це раз питання.
Ні, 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 ні.
І...
По-друге питання, для того, щоб провести люстрацію, з першого грудня буде створений відповідний люстраційний комітет. Ви до даного комітету відноситесь?
Е, ні, я не відношусь до даного комітету.
Ні. Ви інше питання, тому ви до даного комітету, чи хоча б до нашого суду надходило якийсь письмовий запит, письмове звернення про те, про, з вашою вимогою?
Ні.
Чому? Якщо ви свідомий громадянин, який е, вимагає е, того, аби е, були здійснені такі відповідальні відповідні дії, е, ви б мали написати письмове звернення, в якому чітко обґрунтувати свої вимоги, факти, факти, чому е, факти, які підтверджували, що дана особа є там, корупціонером, що дана особа, за даною особою є відповідні слідчі якісь заходи здійснюються відповідно до даної особи, що є випадки, підтверджуючи того, що дана особа е, виносила незаконні рішення і так далі.
Ну, ще... Ну, дивіться, на це час є. Як би. Це...
Не можна, якщо я візьму і вас, вас конкретно візьму і скажу, що ви е, вбивця, ви брехун, ви і так далі. Ви можете себе захистити?
Ну тут, тут же не написано, що це, це людина вбивця та брехун.
Ви можете себе захистити? Ні, ну я, я, я просто вам
Ну правильно?
Е, па, па, пане Ігоре, пане, я, я вибачаюсь, да.
говорю, ви себе не можете захистити. Чому не можете захистити?
Е,
Тому що просто починається що? Е, такі голослівне обвинувачення і голослівна вимога. Кожна вимога має ґрунтуватися на відповідних е, чинниках. Які ці чинники, що, це, е, що голова суду має?
Так, будь ласка, ми, ми будемо направляти лист до апеляційного суду.
Будь ласка, чекаємо від вас письмових звернень,
Ось так, так, так. Зараз це просто
дивіться, дивіться,
які будуть
це, це виходить як
дивіться, я, я ж
розглядати.
акція. Це ж не мітинг тут, ніхто, ніхто не кричить нічого.
просто запис, я, я ж просто запитав наше інтерв'ю, що почав.
Тут просто стоять люди.
Нашу розмову. Дивіться, Ігор. Ми ж чому, я коли вийшов і запитав, я, наприклад, працюю в Вінницькому апеляційному адміністративному суді, мене звати Юрій Геннадійович Ярослав. Ви, ви представили, що ви Ігор. Тобто, чому я запитав, з якої ви організації? Тобто, е, це ж, можливо, може якась бути молодіжна організація, громадська, яка відстоює там права там, населення певної категорії чи певних груп людей. І тому, знаєте, такі заклики, тобто вони мають ґрунтуватись на чомусь.
А,
Для того, щоб ці заклики підтверджувати, вони мають бути обґрунтовані на законі. Ми спілкувалися неодноразово з людьми, що все має бути, ми ж до чого направляємось? Ми ж направляємось до Європи, правильно?
ну так.
До правового суспільства, де буде все виконуватись відповідно до вимог Конституції.
Вибачте, то як ми направляємося, якщо нічого не змінюється?
Да.
Люди тільки говорять.
Дивіться.
Люстрація, добре, прозвучала, ну, звичайно, люстрація, такі інші люди.
Дивіться, ми, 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 диви, ми, ми, діємо, ми діємо, Ігор, дивіться, ми,
Все, і на цьому закінчилося, якби, ну.
Є норма, яка має виконуватися.
Ігор, ми, ми діємо відповідно закону. Ви визнаєте нову владу, яка зараз видає закони, по яким ми живемо?
Ну, я, як сказати, я ще...
Ну як це, дивіться, ось цей закон про люстрацію, ви відповідно до нього дієте чи ні?
Ну так, стараємось.
Ви, ви, ви знаєте, як прописана перша стаття? Я вам її можу сказати, що там прописано, що всі посади державних службовців, крім виборних посад. Написано це. Посада голови суду, вона є виборною. Ви знали про це?
Ні,
Посада вищого члена Ради юстиції є вибірною. Людина не пише заяву, щоб її призначили, як призначають, наприклад, там керівника, там керівника, да.
Осіб, які йдуть в Вищу раду юстиції за посадою.
Да.
Посада Віталія Миколайовича була вибрана. Її вибирали з'їзд Ради суддів. Тобто таких самих громадян, вибачте, як і ми, ви і, і так далі.
Розумієте? Це, це і в законі прописано.
З'їзд Ради суддів з таких
Так.
Да.
громадян, як ви і ми.
А ви, а добре, якщо, якщо ви зараз хто, студент, а ви коли будете обіймати якусь певну посаду, то ви вже не стаєте людиною.
Я, я не зрозумів, що. Е, так.
Коли студент, ви людина, а коли ви займаєте якусь посаду, е, і громадян,
Громадянин України, так. Да.
Ні, ви сказали з'їзд суддів.
громадян, з'їзд Ради суддів.
Де його вибирали такі люди, як. Ну, це, це Рада суддів, як я розумію, правильно?
Е, Ну, звичайно, Рада суддів це складається з кого? З громадян України. І ці громадяни зі всієї України, судді, е, представники судової гілки влади обирали е, достойних людей, які представляли.
Я зрозумів. Так це громадяни обирали чи су- судді обирали з всієї України?
Ви розділяєте суспільство на громадяни суспільства чи як?
Е, Ви, ви розділяєте громадян як? Е, По посадах, як ви, е, ви розділяєте громадян?
Е,
Тобто студенти – це одні громадяни, е, прис- е, там, працівники е, лікарні – це інші громадяни, представники, тобто це що, не, не одні громадяни? Ви, ви так, е, як ви ділите людей?
ні, це одні громадяни, але, але просто, ну, якщо су...
А в нас є в законодавстві теж таке, що не можна е, ділити людей там на раси, на відповідно до їхніх вірувань і так далі.
Ні, ну це, зроз... це, це зрозуміло, це зрозуміло, та, а, та дивіться, якби якщо судді вибирали, е, Рада суддів вибирали, е, тоді так, але якщо це, ви кажете, що такі люди, як ми, як, як, як я, я не суддя, якби я не...
То ви по яким е, розділяєте людей? Ні, ну я маю на увазі, що вони теж люди.
Ні, так зрозуміло.
Ігор, дивіться, Ігор, дивіться, як, якщо, я думаю, що краще буде, якщо ви від своєї організації, яку ви представляєте, можливо, ви не можете її називати чи що, напишете нам е, офіційне звернення, в якому обґрунтуєте, що ми е, вимагаємо люстрації певної особи, наприклад, да, що ви прописали, відповідно до чого?
От і все.
Відповідно до того, що в статті закону такого-то е, прописані такі вимоги. Ми розглянемо це, цей запит і відповідно дамо, надамо вам е, відповідь е, відповідно до закону. Ви розумієте, ми не маємо діяти в такому ключі завжди, знаєте, кого більше, то це, це вже не працює, розумієте, це е, зараз так вже не буде працювати все. Має бути дійсно правова позиція, розумієте.
Якщо ви відносите себе до правового, то ви правове суспільство, а не просто...
Ви зараз ще мол... ви молодь, розумієте, за вами це майбутнє цієї країни. І ви не маєте давати себе використовувати, я вам не можу сказати, розумієте?
От ви студенти, в нас постійно для студентів відкриті двері.
Тому що, тому що,
Чому ви не при- приходите до нас на засідання, поспілкуватись?
я не знаю, я вибачаюсь, от, от не, не для преси. З якої, які ви вуз представляєте? Де ви навчаєтесь?
М?
Де ви навчаєтесь?
Вінницький національний технічний університет.
Технічний?
Студенти, так, так, так.
Політех, да? Получається. А ви колись, е, не були колись в нашому приміщенні? От нас дуже багато приходили студенти, от, наприклад, з педагогічного університету, з аграрного, з, е, з України дуже багато юридичних.
України, абсолютно.
Ну, сюди ще, тут ще не.
А чому?
Що ви прийшли, подивилися,
У нас немає перешкод.
Я розумію, але це, це треба час.
що ви прийшли, подивилися, яка організація роботи в суді. Наскільки, е, яка організація роботи в суді, щоб просто побачити, що, що таке рівень.
І взагалі, щоб ви зрозуміли, чи, чи ви бачили взагалі, е, щоб так працював суд, як е, суд в Вінниці. Я думаю, що вас би як студента мали би взяти гордість, що такий суд знаходиться саме в вашому місті, і завдяки е, Що я вам можу сказати, що така установа, в першу чергу, завдяки цій особі.
Ну давай, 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 давайте зупинимося тоді вже на листі звернень.
Давайте ми всі
Вже ми
Будь ласка,
звернення.
дійшли.
ви
Да.
Так.
Значить, дивіться, я, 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 я вам навіть підкажу як.
пишіть, ми вам обґрунтуємо ваші
Ви заходите в ці двері, там охорона завжди, в принципі, нормально, здесь зустрічає. У нас є відділ, е, відділ, відділ прийому, інформаційний відділ. Ви підходите, кажете, у мене є звернення, ви офіційно його реєструєте, вам офіційно дають підтвердження того, що ви зареєстрували. І відповідно до закону про звернення громадян, ви пишете, ви
Зареєстрували, ну, звичайно.
п'ятнадцять днів максимум, тридцять.
підписуєте, тобто, хто ви, тобто, яку організацію ви представляєте, і свої вимоги виписуєте нам. Ми, відповідно, відповідно закону будемо відповідати. Тобто, як, е, скажімо так, культурні, цивілізовані громадяни того європейського суспільства, до якого ми йдемо. А якщо будете мати бажання, якщо ви представники якоїсь організації там, чи університету, ми вас запросимо до себе в гості на, на одну з презентацій, скажімо так. Ви побачите, що такий рівень. Що це не така установа, яку ви бачите, можливо, там в інших місцях, де ви заходите, перед вами сидить охоронець, і вам сказали все, там, до побачення. Нас завжди можна зв'язатися, ви побачите, як іде обслуговування, на якому рівні людей. А ви зрозумієте, що таке Європейський суд від, порівняно з тими організаціями, можливо, в яких ви вже були, там, бачили там різні ці організації. І я вас попрошу, ви уважно прочитайте закон. Там немає такої вимоги, тому що, е, крім виборних посад, і ви почитаєте, що таке посада голови суду, як вона обирається, і ви що члени Ради юстиції, ви це все бачите. Я вам просто раджу, як юрист, як той, який то також був студентом юрфаку, і відповідно ми з вами там, да, скажімо так, ще молоді люди, нам цю країну будувати. Я вам раджу, не давайте себе використовувати, тому що, ви ж
Не ставайте заручниками когось, не
Я щось не, не, роз-
зрозумієте,
продавайтесь.
не розумію, про що ви.
сьогодні, якщо вас хтось спонук...
Ну, про те, що якщо ви приходите з такою вимогою,
Ні, ні, якщо вас хтось спонукає до таких, відповідно, дій, розумієте, то ви маєте спочатку розібратися, сісти, почитати і впевнено знати для себе, мати свою позицію. А я думаю, що е, кожен громадянин має мати свою позицію, має право. І тому я думаю, що ви можете викласти нам звернення, і ми її розглянемо, зустрінемось, будемо нормально спілкуватися цивілізовано.
Ну, звичайно. Добре.
Правильно, я думаю?
Так.
Тому що це я розумію, що лозунги, плакати ви малювали, тобто...
ми мерзні, зараз грип такий страшний ходить.
Це теж не.
Тобто, да.
Так, тут.
Тому просто реально, це лозунги, ну,
<laughs>